Чим відрізняється бакалаврат від магістратури? Там зразу колосальна різниця, ніби в прірву дивишся. Те, що тут більше практичності, більше того, що ти освоїв на бакалавраті, ти відпрацьовуєш тут вже як магістр, вже як повноцінний фізичний терапевт. Більше практики дається. Теорія вже засвоєна на бакалавраті, йде трішечки на задній план. От. І ти практикуєшся в чомусь новому, ти відвідуєш більше заходів, на які нам радять як наші керівники практик, куратори, інші викладачі. Це постійний рух до того, щоб дізнаватися щось нове, бути в конекті зі світом і якби йти з ним в ногу, дивитися різні виставки, які там протезування, які нова апаратура. Це все дуже цікаво. Це те, що веде нас вперед.